Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні будемо у цьому відео з вами готувати домашнє сирне печиво. Печиво виходить ніжне, смачне та ароматне. Готувати дуже просто, все змішали і спекли. Всі ваші домашні будуть задоволені і виглядом, і смаком даної страви. Тож починаємо готувати. Вимішуємо тісто. Нам потрібен один жовток. До нього додаємо сметану 100 грамів. Також додаю вершкове масло м'яке 100 грамів. Цукор додаю 1 столову ложку 30 грамів. Додаю сіль, додаю соду 2 грама. Та додаю ванілін ось такий 1 грам, половинку пачечки. Та просію сюди 200 грамів борошна. Тісто вимішуємо рукою. Тісто прилипало до руки, тому я додала ще 30 грамів борошна. Загорнула його у харчову плівочку і покладу у холодильну камеру на 20 хвилин. За цей час приготуємо начинку. Буду продовжувати готувати начинку у цій самій мисочці, що місила тісто. Мені потрібен кисломолочний сир. Беру ось такий, нам подобається. У пачці, як ви бачили, 180 грамів, а по рецепту потрібно 200 грамів, тому я 20 грамів додала з іншої пачки. Сюди ж додам смородиновий джем. Готувала його сама, рецепт є у мене на каналі, посилання на відеорецепт я залишу вам в описі під цим відео. Додаю 70 грамів джему. Сюди ж додаю білок. Жовток використала у тісто, білок використовую у начинку. Тут 42 грами білок. Просію сюди борошно 2 столові ложки. Або це 30 грамів. І додам 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Це 10 грамів. Можна усе оце перем'яти виделочкою, але я хочу, щоб маса була більш однорідною, тому переб'ю блендером.
Ось так виходить. Якщо ви хочете, щоб маса взагалі була однорідною, такою кремообразною, то можете через сито перетерти. Та у даному випадку, я думаю, що занадто те не здраво. Тому залишаю так. Начинка готова. Підготувала кондитерський мішечок ось такою насадкою. Називається вона Е08, придбала її на AliExpress. Переклала крем у мішечок, підготувала крем, ось таку формочку, якою буду вирізувати наше печиво, і тісто вже готове. Силіконовий килимок притрушую борошном. До речі, тіста тут у мене 490 грамів. Зараз його потрібно розкатати. Ось така качалочка у мене, розкатуємо. Ось так вийшло. Тісто має бути завтовшки десь 3-4 мм. Ось, тоненьке. І зараз вмикаю духову шафу на 200 градусів нагріватися. І ось так даною вирубкою порізую такі сонечка. До речі, цю вирубку я також придбала на AliExpress, це було дуже давно. Зараз таку вирубку можна придбати в будь-якому кондитерському магазині України. Так. З однієї сторони, бачите, вона така, як сонечко, а з іншої сторони просто коло. Зайве тісто знімаємо, воно нам ще стане у пригоді. Поки будемо ліпити сонечка, які вирізали, наше тісто, оце, яке залишається, поки потрібно покласти в холодильну камеру. І на наші сонечка потрібно вичавити крем, але дана насадка, вона вузенька, а у мене джем з кісточками смородиновий, я його через сито не перетирала, тому видавлюється він, ну, скажу, поганенько. Тому зараз я перекладу в іншу насадку начинку і продовжимо. Взяла ось таку насадку 1М, вона широченька, тому буде зручно нею вичавлювати начинку. Це дуже просто. Однією рукою спробую показати, ось так вичавлюєте.
Цією насадкою навіть гарніше виходить. Ви можете готувати з будь-яким іншим джемом, який ви маєте. Малиновий, полуничний, яблучний. Ось так вийшло. Тепер потрібно ось таким чином ці два краї з'єднати між собою. Ось так. Просто їх притискаєте. Правда ж гарно? Перекладаємо на деко. Тим часом духова шафа вже нагрілася. Відправляємо туди наше печиво випікатися на 200 градусах. Будемо випікати. Пройшло 20 хвилинок, печиво готове. Чекаємо, поки охолоне. Ось дивіться, яка різниця у кольорі. Ось сире, а ось вже готове. Наскільки змінився колір. Так цікаво, правда? Ось таке домашнє печиво із сирною начинкою у нас з вами вийшло. Із даних інгредієнтів вийшло 27 штучок. Давайте одне скуштуємо. Так. М'якеньке, пористе. Аромат дуже приємний у печива. Друзі, печиво вийшло дуже смачне. Ніжне, бачите? Ніжне і одночасно хрумке. Сподобається кожному. Повірте, дійсно варте вашої уваги. Приготуйте за цим рецептом, діліться ним зі своїми подружками, хай вони також радують своїх близьких. Смачного!